Давайте ж з вами розберемо, як створити ефективну систему мотивації. Щоб система мотивації була ефективною, важливо враховувати наступні моменти: встановити чіткі цілі, розробити систему, яка враховує короткострокові і довгострокові результати, враховує потреби працівників, регулярно необхідно переглядати систему мотивації та, відповідно, прозорість та справедливість. Коли ми говоримо про встановлення чітких цілей, ваші співробітники повинні розуміти, яких результатів вони повинні прагнути. Ці цілі мають бути досяжними, але досить амбітними, щоб мотивувати їх до зростання. Коли говоримо про розробку системи, яка враховує короткострокові і довгострокові результати, то це допоможе збалансувати поточні продажі та підтримання відносин із клієнтами на тривалу перспективу. Відповідно, коли ми говоримо про враховування потреб працівників, то важливо проводити іноді опитування чи зустрічі з вашою командою, щоб зрозуміти, що мотивує кожного з них. Це допомагає створити систему, яка працюватиме ефективно для всіх і для кожного водночас ефективно. Необхідно також регулярно переглядати систему мотивації, про що ми трохи говорили вище. І ринок та умови роботи, вони динамічні, вони змінюються, і система мотивації має адаптуватися до нових викликів, до нових реалій. Відповідно, важливо не забувати проводити регулярні ревізії, щоб система залишалася актуальною і справедливою. Звісно ж, прозорість, справедливість, як вже говорили вище, співробітники повинні чітко розуміти, за що вони отримують винагороду. Коли система не прозора, це може знизити довіру до керівництва та демотивувати вашу команду.